Не заряджай на Барселону проти Осасуни, і ось чому. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на матч Барселони проти Осасуни, який пройде 27 березня. Це перенесений матч. І зразу тут хочу зауважити, що наступний матч Барселона проведе 30 березня проти Жирони. І перед цим досить багато гравців грали в Барселони за збірні. А саме 14 гравців у них дорослих збірних і 8 гравців молодіжок, 17 з яких були задіяні так чи інакше у минулих матчах збірних. Дуже мало часу на те, щоб відновитися, дуже мало часу на відпочинок. Це все має вплинути на те, що тут результати будуть не такі втішні на користь Барселони, як цього хотілося би фанатам Барси. У зв'язку з чим коефіцієнти на Барселону зростають, і сама Осасуна досить непогані результати має проти Барселони. В 6 матчах поспіль вони не програвали Барсі розгромно, і минулий домашній матч взагалі виграли з рахунком 4-2. Звісно, говорити про те, що Барселона з ротаціями не переможе Осасуну, не можна, тому що вони можуть і з ротаціями це зробити, але зараз коефіцієнти на Барселону дуже низькі. На момент запису цього відео коефіцієнт на їх перемогу 1,29, і тут потрібно брати фору мінус 1,5 та навіть мінус 2 для того, щоб коефіцієнт був більш-менш приємний. Це дуже ризиковано, оскільки Осасуна непогано себе індивідуально показує проти Барселони. В Осасуни всього 4 гравці грали за збірні, це також додаткова перевага, і оскільки у них зараз не те, щоби дуже вдала серія, але вони цепляються за матчі, індивідуально проти Барселони показують себе непогано. Минулий домашній матч перемогли з рахунком 4-2. Я вважаю, що тут можна ризикнути і поставити на Осасуну, а саме на фору плюс 2,5 за 1,65. Так, коефіцієнт не найвищий, але це той варіант, який найкраще виглядає на цей матч. І, можливо, тут не варто ставити велику суму, а взагалі пропустити цей матч, але якщо вже робити ставки, то можна спробувати поставити на обмін голами, тому що у Барселони буде також зміни у центрі поля та в захисті. І навіть якщо хтось з основи вийде, то це буде гравець, який мав досить інтенсивний календар, буде фон втоми. І це має вплинути на те, що Осасуна зможе забити, тому обмін голами можна брати на цей матч, щоб було цікавіше подивитися. І навіть якщо вам не шкода, можна якусь невеличку суму поставити на те, що Осасуна не програє, там коефіцієнт високий. І якщо навіть не зайде, то вам буде не шкода тієї суми, а якщо ставка зайде, то це буде чудовий плюс. На цей матч додаткові ставки та на інші матчі ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Там буде ще більше думок від мене, також там буде додатковий розіграш за коментарі на YouTube, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ну і ставте лайк під цим відео, напишіть свою думку в коментарях по цьому матчу, підписуйтесь на телеграм та на YouTube. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.